Зараз я в Скнилові приймаю будинок на продаж 106,2 метри квадратних, 6 сотиків землі, два поверхи, три кімнати, два гардероба, два санвузла, котельня і кухня, і вітальня. Так, тут у нас котельня. Є бойлер на воду, є насос на воду. Заходимо. Другий поверх у нас недокінчений. Тут планується дитяча. Тут у нас кімната планується і гардероб. Тут ще одна кімната спальня з виходом на балкон. І тут санвузол і гардеробна.